Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років», каналі, де ми продовжуємо нашу серію семирічних випусків на тему, чи можливо створити капітал, еквівалентно одному мільйону доларів протягом семи років. Сьогодні ми розглянемо майбутню перспективу, чи варто Україні переходити на євро після вступу в Європейський Союз. Випуск буде цікавим, а тому додивіться його до кінця, але перед цим підтримайте авансом нас лайком, звичайно, підпишіться на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наші майбутні випуски. Отже, поїхали. Сьогодні Україна, як ніколи в своїй історії, близька до вступу до Європейського Союзу. Буквально в червні цього дві тисячі двадцять другого року ми набули статусу е, кандидата на вступ до ЄС. І, безумовно, пріоритетом зараз є е, перемога у цій війні. Е, необхідно вибити російські війська з нашої території, звільнити і деокупувати нашу землю. Але ось цей авансовий статус кандидатства також буде вимагати від нас ще й проведення ряду реформ і виконання так званого домашнього завдання, аби повністю відповідати критеріям і основним показникам, аби ми могли бути повноправним і повноцінним членом ЄС. Безумовно, євроінтеграція буде мати свої плюси, це і розширення ринку продажу товарів, і спрощене працевлаштування для наших громадян в країнах ЄС, підтримка різного роду інфраструктурних проєктів. В майбутньому, якщо ми доєднаємося до повноцінної шенгенської зони, це абсолютно вільний перетин кордонів країн-учасниць ЄС. Але з-поміж інших переваг також і називають такий плюс, як перехід на єдину європейську валюту євро. Але цей критерій не є обов'язковим абсолютно для всіх країн, тобто не всі країни переходять на євро і відмовляються від своїх національних валют. Чому так відбувається? Чому деякі країни ЄС досі в обігу розраховуються своїми національними валютами? Чи варто Україні відмовлятися від гривні і переходити на євро? Про все це ми якраз і детально поговоримо далі. Євро насправді досить молода валюта. Офіційно вона була запроваджена першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, але лише в електронному вигляді. Паперові банкноти потрапили в обіг пізніше на кілька років. І спершу нова валюта замінила національні гроші в одинадцяти державах ЄС і поступово їхній перелік розширювався. Наразі євро – офіційна грошова одиниця в дев'ятнадцяти країнах. Серед них і ключові економіки Об'єднаної Європи – Німеччина, Франція, Нідерланди, Італія. Якщо ж говорити про країни Східної Європи та так званий пострадянський простір, то тут євро запроваджено у країнах Балтії, Литві, Латвії, Естонії, а також Словаччині і Словенії. Євро – друга за популярністю валюта в резервах різних країн, на неї припадає більше двадцяти відсотків всіх золотовалютних заощаджень світу.
Більшу частку лише має долар США. Також лише долару євро поступається у списку найпопулярніших валют у веденні торгівлі. Водночас, станом на дві тисячі двадцять другий рік вісім країн ЄС все ще зберігають свої національні валюти. Серед них, зокрема, Польща, Угорщина, Чехія, Швеція, Данія. Втім, з дві тисячі двадцять третього року таких країн стане вже сім через зміну національної валюти у Хорватії на євро. Так, згідно з останніми новинами, з першого січня вже двадцять третього року Хорватія також перейде на євро. Втім, відповідно до міжнародних домовленостей, в майбутньому всі країни-учасниці ЄС мають перейти на єдину європейську валюту євро. Це буде стосуватися і о, нових учасниць, які доєднаються до а, Союзу в майбутньому. Виключенням лише залишається Данія, оскільки о, в неї специфічний юридичний статус, який дозволяє їй самостійно вирішувати, чи о, переходити на євро, чи ні. Водночас чітких термінів, такого дедлайну, який би виставлявся перед країнами-учасницями, коли вони все ж таки мають перейти на євро, немає, а тому різні країни по-своєму вирішують, коли вони будуть готові або коли вони будуть мати бажання все ж таки замінити свої національні грошові одиниці. А от якраз чи варто замінювати, чи є реальний зиск і реальні переваги при переході з національної валюти на євро, ось про все це більш детально ми якраз і поговоримо далі. Серед очевидних плюсів можна зазначити те, що введення євро для країн-учасниць набагато спростило і зменшило ризики при введенні міжнародної торгівлі між країнами-учасницями ЄС. В першу чергу, зараз, коли ми живемо в Україні, наша національна валюта гривня, коли ми укладаємо зовнішньоекономічні договори, ми завжди маємо тримати в голові можливі курсові ризики. Коли товар умовно ми можемо закуповувати за сто євро, на момент, коли ми його закупили, почали реалізовувати, курс змінився, і ми вже можемо нести додаткові збитки виключно через курсову переоцінку закуплених товарів та товарів, які ми продаємо. Так само ми часто з вами бачимо, коли, наприклад, дуже сильно зменшується купівельна, купівельна спроможність самої гривні і міцніше, наприклад, євро або долар. Якщо ми тут купуємо якийсь експортний товар, буквально перед нами продавець перераховує вартість в гривні з урахуванням нового курсу твердої валюти, євро або долара, і що для нас може бути менш вигідним. Ось задля зменшення або взагалі прибрання цього ризику всі країни-учасниці ЄС розуміють, що в них одна валюта і по факту немає ось цього курсового ризику при, при обміні е, товару і наданні послуг по зовнішньоекономічним договорам, ну, якщо так можна сказати, по договорам, які укладаються між різними країнами-учасницями ЄС. З іншого боку, послаблення національної валюти може бути суттєвою ринковою перевагою для експортерів, які продають товар за кордон і експортують товар в сусідні країни, оскільки вартість робочої сили і собівартість товару може бути набагато нижчою, ніж за кордоном. Ось саме всі ці ризики і нівелює єдина валюта євро, коли всі розраховуються і не мають ось або цих валютних ризиків, або цих валютних переваг. Другий важливий фактор – це спрощення інвестицій між країнами. І так само тут ключовим є якраз зменшення валютних ризиків. Скажімо, раніше, якщо французький інвестор хотів придбати, наприклад, акції німецької компанії, він розумів, що він мав перевести свої французькі франки у німецьку марку і купувати цінні папери, наприклад, за марки на німецькій фондовій біржі. Враховуючи коливання курсу, дохідність могла суттєво змінитися, оскільки міг, наприклад, послабшати франк або послабшати а, німецька марка, і потім, знову ж таки, при продажі цього інвестиційного активу французький інвестор міг отримати менше, аніж він розраховував би. Те саме це стосується не тільки акцій, а особливо облігацій. Ми знаємо, що облігація – це такий собі борговий цінний папір, це аналог розписки, яку фізична особа виписує фізичній особі, коли бере в борг. Так от, безумовно, коли в нас є єдина валюта, курсові ризики нівелюються, оскільки, як правило, облігації розвинених країн, до яких відноситься і Франція, і Німеччина, вважаються надійними інструментами, і купуючи такі облігації, ми, як правило, в першу чергу страхуємо свої ризики від сильної волатильності, від сильного коливання ціни на саму облігацію, а тому вони вважаються супернадійними, але через це і низькодохідними. Тобто головна функція тут не заробити, а, скажімо так, не втратити і хоча б врятувати кошти від інфляції. Але якщо е, в нас присутній такий ризик, як велике коливання курсової різниці, наприклад, між франком та маркою, то ця дохідність за рахунок курсової різниці може взагалі з'їстись. І немає сенсу тоді вкладати в облігації, наприклад, Німеччини або Франції, оскільки е, ось ця маленька дохідність може повністю з'їстись хоча б навіть невеличким курсовим е, стрибком. А тому, коли перейшли країни, Франція та Німеччина взяли за основу єдину валюту, ось цей ризик повністю нівелювався. Тепер можна як на Франкфуртській біржі, так і Парижській біржі за одну і ту саму валюту євро, купувати боргові облігації як Франції, так і Німеччини, купувати цінні папери як німецьких емітентів, так і французьких. Тобто можна тепер купити, наприклад, і акції компанії Volkswagen, і акції компанії Louis Vuitton Moet Hennessy за одну єдину валюту євро. І це дійсно знач-, значно спрощує інвестування, в, в тому числі у фондові інструменти, тому що як мінімум знижує або нівелює, або повністю прибирає фактор е, ризику е, саме у випадку різкого зміни курсу тієї чи іншої валюти. Саме через курсові ризики навіть найуспішніші, найприбутковіші компанії з країн з більш слабкою економікою мусили, наприклад, брати в борг і випускати ті ж облігації з більшим купоном, аніж більш дохідні, більш прибуткові, більш ефективні компанії, але з надійних і міцних держав. Наприклад, якщо хтось з Німеччини або з Нідерландів хотів інвестувати в Грецію, скажімо, або Словаччину, то тут вже ось виступав фактор, в тому числі курсового ризику. А зараз, коли у всіх єдина валюта євро, це повністю прибирає ось цей ризик, і будь-хто з тих же Нідерландів може спокійно інвестувати в Грецію або в Словаччину, також в країни єврозони, але в яких просто слабша економіка, але принаймні прибираючи ось цей валютний і курсовий ризик. Таким чином, запровадження євро просто спростило і прибрало ось ці додаткові бар'єри, які виникали при інвестуванні однієї країни в іншу. Єдина валюта забезпечує і фінансову підтримку країн під час якихось кризових ситуацій. Тут логічним є, що чим більша економіка надійної країни, тим більше вона може самостійно справлятися із певним родом економ... з певними економічними ризиками. І таким чином допомогти своєму сусіду з більш меншою або слабкою економікою. Власне, саме так і діє Європейський Союз, оскільки коли у вас є єдина валюта, то набагато простіше підтримувати один одного, оскільки у вас немає ось цього різного валютного і платіжного інструментарію, який може створювати ось ці додаткові перепони. Власне, це Європейський Союз і дуже добре продемонстрував. І ось ця модель взаємопідтримки мала свою ефективність і під час коронакризи у дві тисячі двадцятому році, і до цього. Тоді Європейський центральний банк викуповував велику кількість боргів у постраждалих країн, зокрема в Італії, і це дозволило більш слабшим державам того ж Європейського Союзу позичати гроші під нижчі відсотки і отримувало ці країни від дефолту. Тобто це таке було сусідське плече від країн, які також входять в Європейський Союз.
Серед додаткових переваг, які точно відчують на собі ну, просто пересічні споживачі, громадяни, це більш низькі ставки по так званим споживчим кредитам, більш доступна іпотека, набагато менший відсоток, ніж в країнах, де залишається і зберігається своя власна національна валюта. Крім того, це спрощує також туризм, трудову міграцію, переїзд в інші країни. Люди одразу розуміють ціни, не плутаються в них, не відчувають цієї різниці. Ну і до того ж економлять на обміні валют, принаймні не сплачуючи додаткові комісійні за ось цей обмін. Безумовно, відмічаючи плюси переходу на євро, також є і мінуси. І, зокрема, критики переходу на єдину європейську валюту найчастіше звертають увагу на жорстку і централізовану монетарну політику, яка зв'язує руки окремим країнам та не дозволяє ефективно реагувати на економічні проблеми. Деякі держави Є С мають більш високі темпи зростання економіки, в них все в порядку в плані працевлаштування, велика кількість займаного працею населення. В той же час буквально сусідня країна Є С може, може мати економічні проблеми, зниження навпаки темпів розвитку економіки, через це багато безробітних, які не можуть знайти роботу, і вважається, що економіки з кращими темпами зростання мають тримати і більш підвищену ключову ставку, за якою, власне, кредитуються комерційні банки, а комерційні банки кредитують безпосередньо кінцевих споживачів. Ось вважається, що якщо темпи зростання на високому рівні, то краще ключову ставку тримати повище, аби уберегти економіку від підвищеної інфляції і від перегріву, власне, цієї економіки. І навпаки, якщо у вас споглядаються в країні проблеми з економічним зростанням, або воно взагалі є від'ємним, аби стимулювати економіку, краще зменшити ключову ставку, а відповідно і зменшити ось цю ставку для а, комерційних банків, які будуть видавати під нижчий відсоток кредити населенню, аби таким чином стимулювати економіку і зробити просто гроші більш дешевшими. Так от, якщо ми говоримо про єдину валюту, то тут в нас виходить дисбаланс, оскільки е, ключова ставка має бути на одному рівні для всіх країн, всіх учасниць Є С, як у тих, у яких немає проблем з економікою, так і тих, які реально страждають від економіки. А тому враховувати ось ці економічні перепади різних країн-учасниць е, з єдиною валютою важче. І вважається, що саме незалежність, наприклад, Центробанку Великобританії дозволила країні простіше пройти кризу дві тисячі восьмого року. Тоді е, Центробанк Об'єднаного Королівства оперативно знизив відсоткові ставки та запровадив інші антикризові заходи. Водночас загальноєвропейський регулятор на подібні кроки пішов лише у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли потреба для цього виникла у більшості країн ЄС. Тобто це був більш такий неповороткий механізм. Ну і, до речі, можна згадати і дві тисячі дев'ятий рік, і саме тоді відсутність гнучкості у прийнятті рішень посилила економічну кризу у Греції. Так, ось після дві тисячі восьмого року. Ця країна особливо чутлива до змін процентної ставки, адже від неї залежать відсотки за вже виданими іпотечними кредитами. Однак спиратись на загальноєвропейські тенденції високих ставок вона не могла, і як наслідок постраждали е- і всі громадяни Греції, та і вся економіка країни. Тобто ми пам'ятаємо, що Греція, ну, найскладніше пережила ось цю кризу дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років. Ну і також зазначимо, що все-таки наявність самостійних центробанків дозволяє урядам різних країн простіше позичати у них гроші для фінансування власного бюджетного дефіциту. Так як я вже говорив, Європейський центральний банк також може викуповувати борги, але діє він в інтересах всього Союзу, а не конкретної країни, та й домовитись з ним куди складніше. Отже, як ми бачимо, запровадження єдиної європейської валюти має як свої переваги, так і недоліки. І тут кожна країна, враховуючи свої особливості, приймає самостійне рішення, коли і як переходити на євро. Напевно, найкращим прикладом, який би, ну, показав складність всього цього процесу, може таким прикладом слугувати Польща, наш найближчий сусід, соратник і особливо союзник. Багато в чому ми схожі до Польщі, а тому, власне, ми знаємо, що вони не запровадили поки що євро і користуються своєю власною валютою, польським злотим. І це не лише складне економічне питання, але й політичне. Зрозуміло, що Польща, як і інші країни ЄС, взяли на себе зобов'язання ось цього переходу, але, як ми і зазначили до цього, ну, конкретних строків, доколи необхідно зробити цей перехід, його немає. Зараз ми знаємо, що проти відмови від національної валюти виступає правляча партія «Право і справедливість». Також за збереження злотого неодноразово висловлювався і голова місцевого центробанку. За його словами, економічного успіху Польща досягла в тому числі завдяки відмові від запровадження євро. Зокрема, за останні двадцять років В В П Польщі подвоївся, а рівень безробіття став другим серед найнижчих у ЄС. Як наголошують представники влади, злотий допомагає країні збалансувати попит і пропозицію, а також утримувати платіжний баланс.
Зокрема, пандемія показала, як важливо швидко реагувати на економічні негаразди, і тоді Центральний банк Польщі оперативно знизив процентні ставки, і це призвело до зниження вартості кредитів в країні і допомогло уряду захистити компанії від ковідних наслідків кризи. І, зрештою, В В П Польщі тоді впав втричі менше, ніж в середньому по єврозоні. Знижує шанси переходу на євро є і населення. За останніми оцінками, більшість населення Польщі все ж таки проти того, аби перейти на євро і відмовитися від злотого. Більше того, в Конституції країни закріплено, що національною а, валютою Польщі є злотий, а тому, скоріше за все, юридично питання переходу буде вимагати голосування на референдумі. Також в економічних колах країни популярна позиція, що країни Південної Європи, ну, знову ж таки, звертаємося до прикладу Греції, все-таки поспішили з входженням до єврозони, саме до переходу на єдину валюту євро, оскільки їхня економіка була суттєво слабшою порівняно з північними сусідами. А тому, хоча зрештою Польщі і варто запровадити євро в майбутній перспективі, але лише тоді, коли економіка країни досягне ну хоча б вісімдесят відсотків В В П на душу населення Німеччини. А зараз цей показник складає лише шістдесят відсотків. Отже, як висновок можемо сказати, що після приєднання до європейської сім'ї, звичайно, на нас також чекатиме ось цей обов'язковий перехід на євро, і ми зіштовхнемося з тими самими питаннями, проблемами, з якими зараз зіштовхується Польща і намагається дати на них відповідь. Але, як бачимо, оскільки немає якихось граничних термінів, то за досвідом наших сусідів питання переходу може тривати десятиліттями, і ми зможемо і будемо мати час, аби підготуватися настільки, щоб переваги переходу знівелювали всі недоліки. Зараз, звичайно, пріоритетом є, безумовно, перемога, умови цієї перемоги, аби ми, як держава, у всіх відношеннях стали сильніші і міцніші. Ну, а задля того, аби бути в курсі всіх останніх економічних, інвестиційних і фінансових новин, звичайно, не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за сім років», натиснути на дзвіночок, аби не, не пропускати наші нові випуски, поставте лайк цьому випуску, напишіть коментар, аби допомогти нам а, просуватися в пошуку на YouTube. Ну і, звичайно, нагадаю, що в рамках проекту «Мільйонер за сім років» діє клуб «Мільйонер за сім років», до якого ви можете доєднатися, перейшовши на наш сайт one million seven dot com, заповнити заявку зворотнього зв'язку, і ми з вами зв'яжемося. Основна ідея клубу – це колективно, зменшуючи і диверсифікуючи ризики, інвестувати в різного роду інструменти, в тому числі досить витратні інструменти. І ми разом з нашою спільнотою інвестуємо не тільки в українські активи, а в тому числі й закордонні. Тому, кому цікаво дізнатися більше і доєднатися до нашої спільноти, звертайтеся, буду радий вас бачити серед наших учасників. На цьому все, друзі. Не забудьте капіталізуватися. Нехай буде з вами сила складного відсотку.
Побачимось, до зустрічі!